У той час один чоловік приступив до Ісуса, Яїр на ім'я, що був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він став просити зайти до нього в хату, бо була в нього дочка одиначка, яких 12 років, і вона вмирала. І як Ісус ішов туди, люди тиснулися до нього. Аж тут якась жінка, що була хвора 12 років на кровотечу, і витратила на лікарів увесь свій прожиток, і ніхто із них не міг її оздоровити, підійшла іззаду, доторкнулася краю його одежі, і вмить стала здоровою, спинилася її кровотеча. Ісус спитав, хто доторкнувся до мене? А що всі відпекувались, Петро мовив: Наставнику, люди коло тебе товпляться й тиснуться. А Ісус сказав: хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла із мене. Побачивши жінка, що не втаїться, тремтячи, підійшла і, упавши йому до ніг, призналася перед усіма людьми, чому до нього доторкнулася, і як негайно одужала. Сказав їй Ісус: дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі. Він говорив іще, як ось приходить хтось від голови синагоги і каже: твоя дочка померла, не турбуй більше учителя. Ісус, почувши це, озвався до нього: Не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, окрім Петра, Івана та Якова, із батьком та матір'ю дитини. Усі плакали за нею, голосили, а він мовив: Не плачте, вона не вмерла, вона спить. І ті сміялися з нього, бо знали, що вмерла. Тоді Ісус узяв її за руку і голосно промовив: Дівчино, встань. І дух її вернувся до неї, вона вмить устала. Він велів дати їй їсти. Батьки ж її були здивовані вельми, та наказав їм Ісус нікому не говорити, що сталося.
Слава Тобі, Господи.
Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні вшановуємо пам'ять священномученика Йосафата, архієпископа Полоцького, 400 років від дня його мученичої смерті. І не просто так у цей день маємо Євангеліє, роздумовуючи про сутність нашої віри, як можемо, так як той Яїр, простувати разом з Ісусом Христом тоді, коли знаходимося у своєму реальному житті посеред втрат і різного горя. Не знаю, чи було у вас колись так, але дуже багато людей, коли замовляють собі якусь техніку чи товар, може меблі, зараз це популярно, що ми багато чого замовляємо через інтернет і чекаємо просто вдома, то дуже часто людина, коли радіє, бо прийшла річ, починає її розпаковувати, вже захоплена процесом, і багато людей не беруть до рук інструкцій. Одразу або там включають техніку, або починають складати меблі, і потім щось піде не так. Дуже часто можна поламати, чи можна щось неправильно зробити, тому що інструкція від самого початку поставлена збоку, бо ми захоплені тим, що ми придбали. В мене було таке не раз, бо пережиття важливіші за інструкцію. І ось хотів би сказати, дорогі брати і сестри, що часто ми, християни, ризикуємо відкласти так збоку інструкцію нашого життя, котрою є Святе Письмо і, зокрема, Євангелія. Дуже часто Святе Письмо для нас може бути просто книжкою з полиці, коли ми читаємо в ньому про події, котрі відбулися дуже давно. Ми можемо навіть вірити в правдивість кожної сторінки Святого Письма і, зокрема, Євангелій, але допоки у персонажах кожної притчі, кожної події, яку описують нам євангелисти, зокрема, я не побачу себе, Доти для нас Святе Письмо не стане Словом Божим. Бо сутність цієї книжки Святого Письма, зокрема Євангелій, є в тому, щоб Бог промовляв до мене. Але ми ризикуємо читати це просто як книжку, мати певну інформацію, знання, можливо, навіть непогано орієнтуватися у Святому Письмі. Але все це занадто мало, допоки воно не стане інструкцією мого життя. І це, зокрема, важливо для сьогоднішнього євангельського уривку, дуже популярного, відомого нам Воскресіння дочки Яїра, одно із трьох воскресінь, які Ісус Христос робить, відоме нам із Євангелій, і разом із тим оздоровлення кровоточивою, яке відбувається так по дорозі додому начальника синагоги. Це Євангеліє нам досить відоме, тому що його описують і Матей, і Марк, і Лука. Три синоптичні Євангелія, всі вони об'єднують ці дві події в один такий ланцюжок, тим самим даючи нам інструкцію, тому що, знаєте добре, число 12 у біблійній мові означає повнота, стільки, скільки треба. 12 років оцій бідній дочці, котра при смерті, і 12 років страждає оця жінка кровоточива, котра, так як з неї виходить кров, не має права знаходитися взагалі поміж людьми. Не те, що проходити в натовп, але взагалі близько до людей не може підходити, тому що за законом Мойсея, записаним у книзі Левіт, все, до чого доторкнеться, стає нечистим, бо з неї виходить життя, з неї виходить кров. Але в один момент ця жінка розуміє, що єдина її надія на спасіння – це схитрити, пробитися поміж натовпом, аби лише доторкнутися до того учителя, котрий уже набрав славу, як того, котрий може зцілити. Ісус Христос справді зцілює тоді, коли з іншої сторони, зі сторони людини є віра. Ось, дорогі брати і сестри, подумаймо собі сьогодні про своє життя і про цю інструкцію сьогоднішнього Євангелія. Тому що 12 років кровоточивої, які вона хворіла, і те, що витратила все на лікарів, як євангелист нам зазначує, вони вартували того, щоб в один момент зустрітися з Ісусом Христом.
12-річна дочка, єдина у свого батька, дійшла до тої межі, що вже була на ложі смерті, і це вартувало того, щоби як начальник синагоги зміцнив свою віру у Бога, так і вона разом з її домашніми зустрілася з Ісусом Христом. Те, дорогі брати і сестри, що ми переживаємо у своєму житті, що не раз нас турбує, не раз провокує у нас знесилення, збайдужіння, воно все вартує того, щоб я зустрівся з Ісусом Христом. Інакше кожне наше терпіння, кожна наша втрата не будуть мати свого логічного завершення, не будуть мати сенсу. Коли я не побачу, що разом зі мною, і зараз конкретно з моєю родиною, бо Ісус Христос прямує додому начальника синагоги, конкретно у моїй хворобі чи в моїй зараз недостачі, в моїх проблемах разом зі мною крокує Ісус Христос. Жінка хотіла лише зцілення, але Ісус Христос провокує до того, щоб вона подивилася йому в очі, щоб поставити її за приклад поміж усіма, бо її віра її спасає. Ось, дорогі брати і сестри, ми можемо не раз бути зосереджені на наших проблемах, звертаючися до Бога, але важливо, щоб у цьому нашому переживанні ми зустрілися із Богом віч на віч. Щоб ми розуміли, що ніколи не йду сам, бо не раз ми можемо різного роду питання задавати до Бога в молитвах, чому так, Господи, забуваючи, що Господь тут біля мене, не там на небі, мене просто слухає в моїй біді. Але крокує поряд. І навіть в той критичний момент, сьогодні дуже близький для нашого народу, коли помирають молоді цвіт нації. Коли в обличчі Яїра, в його особі можемо бачити не одного батька і матір нашого сьогодення, чи не одну дитину, дружину. Цей критичний момент, коли людина переживає. І тоді, дорогі брати і сестри, дуже важлива для нас оця сьогоднішня фраза «Не бійся, тільки віруй, тоді вона спасеться». Вона, та людина, яка зараз, може, відлучається від тебе фізично, вона спасеться. І в цій фразі одній «не бійся, тільки віруй» ціле наше життя. Дорогі брати і сестри, якщо ми до сьогодні собі усвідомимо своє життя, як ті 12 років, тобто стільки, скільки треба, ота повнота різного роду поневірянь, дуже часто трагедій, переживань, горя, втрат. Якщо ми собі продумаємо сьогодні оце життя і побачимо, що воно в конкретні моменти доводило нас до зустрічі із Богом, до того моменту, коли я розумів, що лиш у ньому може бути наріжний камінь мого життя, як каже апостол Павло сьогодні до Ефесян. Ви збудовані на основі пророків і апостолів, а наріжний камінь Ісус Христос. Якщо ми розуміємо, що тримаємося лише на Богові, якщо наше життя до цього моменту до нас привело, тоді це найважливіший момент нашого життя. Тоді можна сказати, ми взяли до рук інструкцію і добре її прочитали. Ми собі усвідомили, що євангелисти не записують нам події з минулого, але записали нам їх задля того, щоб ми розуміли, що зараз Ісус Христос робить те саме, йде поряд. Що наша з вами християнська віра – це не віра страждань. Коли ми дивимося на хрест, то це не означає, що Ісус Христос велів нам усім страждати, але показав нам, що я готовий умерти за тебе. Найбільша правда християнської віри полягає в тому, що є хтось, хто може і йде зі мною аж до смерти, щоби разом зі мною також воскреснути. А наше майбутнє, дорогі брати і сестри, це одна ця фраза. Не бійся, тільки віруй, і тоді вона спасеться. Не бійся, тому що за тим усім стоїть Воскресіння і слава Божа. Царство Небесне всім нам приготоване. Отже, будьмо мудрими, пам'ятаючи завжди, до чого прямує наша християнська віра. Бо серед війни, серед того горя, яке переживаємо, дуже важливо нам сьогодні собі сказати, що нашим справжнім миром може бути тільки Ісус Христос. Він через хрест, каже апостол Павло сьогодні нам, приводить всіх нас до Отця у Святому Дусі. І нічого не змінюється, дорогі брати і сестри. Зараз поміж нами той самий Бог, котрий через святі таїнства, через Євхаристію протягом всього мого життя і щодня йде разом зі мною. Вміймо лише припадати до ніг, так як Яїр, кровоточива.
Яїр це робив у публічний спосіб, і всі це бачили. Кровоточива у силу різних обмежень того часу мусила підкрадатися до Ісуса Христа. Але так важливо, щоб ми і в нашому богослужінні, коли молимося спільно, літургійно, публічно, і в моїй приватній молитві робили то саме, припадали до ніг Ісуса Христа, бо тоді маємо певність на спасіння, маємо певність на мир, котрим є мир Божий. Слава Ісусу Христу!